Доброго дня! До вашої уваги комп'ютер на продаж на базі процесору Intel Xeon E п'ять двадцять шість п'ятдесят V два. Холодний, архітектура як у третього покоління Intel. Відеокарта G T X десять шістдесят на шість гігабайт, шістнадцять гігабайт О З П D D R три, двісті п'ятдесят гігабайт S S D M два P C I Express у материнській платі, жорсткий диск на п'ятсот гігабайт під ігри та файли та блок живлення на п'ятсот ват. Ось як він виглядає. Червона підсвітка така нейтральна, глаза не довбить. Вона не відключається, вона є статичною. По роз'ємам позаду це вісім U S B два нуль, е, мережа, звук материнської плати. У відеокарти на борту два H D M I, два DisplayPort та один D V I. Зверху три U S B, кнопка вімкнення, перезагрузки та три і п'ять джеки під мікрофон та навушники. Великий вентилятор сто двадцять міліметрів на процесорі. Він охолоджує радіатор V R M процесора, і S S D, і відеокарту, і оперативну пам'ять, тобто обдуває все навколишнє пространство. Це дуже добре для максимально довгої експлуатації. Монітор підключений через H D M I. Зараз запущений Кіберпанк. Тестую Кіберпанк, тому що це сама найважкіша гра, що на сьогодні є, яка може на максимум загрузити як і проц, так і відеокарту, та показати їх температури з потужністю. Так, температура в приміщенні двадцять шість градусів. П К під нагрузкою у кіберпанку споживає двісті двадцять ват з розетки. Тобто, фактично, якщо вісімдесят відсотків К П Д ураховувати, споживання П К десь близько ста сімдесяти — ста вісімдесяти ват. Тобто блок живлення на п'ятсот ват з дуже великим запасом. Можна ставити більш потужні відеокарти. Ось такі температури. шістдесят дев'ять градусів на відеокарті, шістдесят дев'ять градусів на проці. Проц-, процесор восьмиядерний шістнадцятипоточний на частоті три гігагерци. Ось такі налаштування графіки.
Тобто приблизно середні. Отримуємо сорок п'ять п'ятдесят F P S у чертах міста, де дуже, де багато машин, де багато N P C. До сорока, до сорока буває у дуже загружених локаціях. Поза межами міста стабільно п'ятдесят п'ять шістдесят. Тобто стандартний F P S для G T X десять шістдесят на шість гігабайт. Споживання вісім гігабайт О З П, чотири цілих три десятих гігабайти відеопам'яті, відеокарти. Так, показую диспетчер завдань, система, диспетчер приладів. Ось видно характеристики. Процесор встановлено Windows десять Pro останнього оновлення. Процесор і п'ять двадцять шість п'ятдесят В два, шістнадцять гігабайт О З П. Так, диспетчер завдань показує G T X десять шістдесят на шість гігабайт. Диск C S S D на двісті сорок. Диск D у нас не розмічений. Зараз розмітимо. А, він не підключений, тому що був підключений тестовий S S D. Так, е, процесори. Зараз тут покажу. Ось, вісім ядер, шістнадцять потоків. Він за потужністю як Ryzen п'ять тисяча шістсот. Тобто цей процесор дві тисячі чотирнадцятого року. Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот на шість ядер дванадцять потоків дві тисячі сімнадцятого року. Тобто вони конкурують. шістнадцять гігабайт пам'яті, S S D. Так, показую час, коли це все знімається. двадцять п'ятого червня, одинадцята тридцять п'ять. Все, встановлено пакет Office. Останній драйвер на відеокарту. Встановлені всі оновлення та дві гри Кіберпанк і Відьмак. Все. Зараз покажу ще, скільки він споживає без нагрузки.
Так, вимкнули кіберпанк, зараз стабілізується. Все, ніби стабілізувалось. Тобто у простої сімдесят ват споживає всього. Це непоганий результат. Добре, дякую за увагу. Пишіть особисті повідомлення. Можу зібрати П К під замовлення, без проблем, без питань. Запитуйте будь-які питання. Покажу все на відеозв'язок через Viber, Telegram, якщо так буде зручно. Дякую, до побачення.